Привіт! Сьогодні я тобі покажу, як я ховаю кінчики в шапку. По-перше, я ніколи не з'єдную їх у полотні клеєм. Завжди розщепляю нитку та залишаю кінчики на вивороті. Далі вивертаю виріб на виворіт, вставляю в голку половинку нитки та заводжу на півпетлю з виворотньої сторони лицьової петлі. І ось такими рухами я заводжу її в петлю. Кінчик зазвичай я не дуже коротко обрізаю, а залишаю невеликий хвостик для того, щоб після прання це все трошки підвалялось, розправилось так, як нам потрібно, і тільки потім я вже видаляю залишки кінчиків. З другою частиною кінчика я роблю точно так же. Вставляю в голку та заводжу такими рухами на півпетлю лицевої петлі на виворотній стороні виробу. Всі кінчики, які я маю в шапці, я ховаю таким чином. Зараз я вам покажу, як я ховаю кінчик нитки на початку наборного краю. В шапці SiSi використовується метод зворотнього набору, тому на початку ряду ми маємо трошки неправильну петлю. Голку я проводжу на лицеву сторону для того, щоб прибрати перемичку із наборного краю. Далі я заводжу спицю в праву сторону, в лицеву петлю і повторюю один раз голкою, як ніби емітую набірну лицеву петлю. Завожу голку зверху в голівку лицевої петлі сусідніх двох лицевих петель. І ми отримуємо гарну лицеву петлю завершення нашого виробу. Далі я роз'єдную набірну нитку також на дві частинки, і кожну частинку я заводжу окремо на виворітню сторону, також на півдужку лицевої петлі.
Другу частинку набірного края нитки, яка в нас залишилась, я роблю імітацію, повторюю одну петлю набірного краю та також другу частину кінчика завожу в лицеву петлю в напівдужки. Це допомагає зробити більш закріплений край нитки і не дасть йому розпуститися, а також робить непотовщеним край, де ми ховаємо нитку. Таким чином виріб виглядає дуже естетично, гарно і не буде у вас ніяких лишніх потовщень. Я також обрізаю кінчик не до кінця. Після прання я відріжу залишки. Вивертаємо на лицеву сторону, придаємо виробу потрібну форму та йдемо прати.